У День захисту дітей ми відвідали свято в реабілітаційному центрі «Віра, Надія, Любов». Там до хлопчиків та дівчаток завітали їхні друзі-спонсори. Не з пустими руками, а з солодкими подарунками. А також повідомили приємні новини. Цього літа на вихованців центру чекає дві незабутні подорожі. У липні до Голландії на 16 днів.
У Голландію, яка нас чекає, там теж всі готуються, готуються дуже ретельно, підібрали місце відпочинку, домовилися з спонсорами. Молоко нам будуть прямо з ферми возити, цільне.
А у серпні на 2 тижні всі вихованці центру поїдуть до Закарпаття.
Комісія вже проплатила перебування там, гроші перерахувала на відпочинок, тому, по суті, нічого також там не бракує. Можна буде приїхати. Це нове абсолютно місце. Перший рік буде цей табір відпочинку функціонувати.
Вихованці центру – це діти з неблагополучних родин, які дійсно потребують захисту і допомоги. Центр «Віра, Надія, Любов» дає їм необхідне тепло і можливості. Але ці хлопчики та дівчатка не лише беруть, а й вміють віддавати. Цього дня вони порадували присутніх своїми щирими виступами.
Девушки и мальчики, сладкие как карамельки, а на них большие башмаки, это бар-бар-барбарики. Заховала синім небі сонечко моє, більше дощика не треба, сонце, де ти є?
Виглядаєм, виглядаєм, сонечко дарма. Виглядаєм, виглядаєм, а його нема.
Меня, как оказалось, есть талант, скакать весь день не берет. Меня усталость, жить в припрыжку мне не лень.
А любовь, она в небе облачко, фабричные с парнями встречаются. Иногда из этих встреч что-то получается.